Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець і з вами телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжую розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України отримали від благодійників новітній комплекс радіоелектронної розвідки. Комплекс призначений для виявлення, ідентифікації та цілевказання по ворожих безпілотних засобах. Перевага переданого розвідникам комплексу РЕР – його надвисока ефективність контролю над повітряним простором ділянки, яка становить інтерес Сил безпеки та оборони України. Комплекс РЕР розвідникам передав фонд «Повернись живим». Систему придбали за внески українців в одній з країн НАТО. Її вартість становить понад 18 мільйонів гривень. Міністерство культури та інформаційної політики спільно із Державним агентством з питань мистецтва та мистецької освіти оголосили конкурс для молодих діячів культури на одержання щорічних грантів Президента України у 2025 році. Метою грантів є підтримка створення і реалізації творчих проєктів. У конкурсі можуть взяти участь письменники, майстри народного мистецтва, діячі в галузі театрального, музичного, циркового, образотворчого мистецтва віком від 14 до 35 років. Для участі у конкурсі потрібно подати необхідний пакет документів до Держмистецтв. Також обов'язковим є подання рекомендацій щодо підтримки творчого проєкту, не менше двох, і гарантійного листа підприємства, установи, організації або ж закладу, яке зобов'язується забезпечити реалізацію такого проєкту. Письменник та військовослужбовець Національної гвардії Сергій Жадан взяв участь у зйомках реклами «McDonald's» і передає гонорар у 1 мільйон гривень на благодійність та волонтерство. За його словами, коли до нього звернулись McDonald's із проханням написати вірш до рекламного ролика, відразу погодився. Зрозуміло, що у вірші немає бургерів і картоплі фрі, але є смачний пиріг. А ще є пам'ять, любов і ніжність. Бо пам'ять – це дуже часто саме про любов і ніжність, підкреслив Жадан. Він додав, що йому приємно бачити, що багатьом це відео сподобалось, оскільки це трішки більше, аніж про рекламу.
Хай із цього літа залишиться згадка одна, і хай вона вирішить усі протиріччя. Сидіти з тобою тут, кутку, біля вікна, дивитись, як світло торкається твого обличчя, дивитись, як діти з площі завертають за ріг, згадувати освідчення, вимовлене необачно. Хай світ буде для цих дітей ніби великий пиріг, хай буде радісно, хай буде смачно.
Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Україні передано останні 22 антидрони, придбані на кошти, які зібрали під час литовської благодійної акції «Radarom!». Зазначається, що українським військовим також було передано 284 комплекти, що складаються з монокулярів нічного бачення та лазерних прицілів. Ще залишилося доставити 303 монокуляри нічного бачення і лазерні приціли. Загалом під час акції «Radarom!» в Литві зібрали понад 8 мільйонів євро, на які закупили 1141 комплект для безпеки військовослужбовців. Вартість одного комплекту, виробленого литовськими компаніями Brolis Semiconductors і NT Service для безпеки військовослужбовців, становить понад 7 тисяч євро. Акціонерне товариство «Укрзалізниця» створить інклюзивний вагон для групових перевезень пасажирів, які користуються колісними кріслами. Проєкт вагона презентували ветеранам, медичним хабам, громадським організаціям. Згідно з проєктом, у вагоні буде 4 окремі купе, у кожному з яких зможуть зручно подорожувати дві людини на колісних кріслах та ті, хто їх супроводжує. Загалом вагон матиме 16 місць. Голова правління АТ «Укрзалізниця» Євген Лященко розповів, що наразі парк Укрзалізниці налічує 50 пасажирських вагонів, які мають одне купе для перевезення людей на колісних кріслах та інші зручності для комфортної подорожі. У купе інклюзивного вагона встановлять два спальні дивани, які можуть змінювати кут нахилу та фіксувати тіло. За допомогою пульта пасажири зможуть регулювати освітлення, а кнопки викликати провідника. Також передбачені пристрій гучномовного зв'язку і спальні місця для супровідників, які виглядають як звичайне місце в купе. Ще інклюзивний вагон матиме пандуси, вбиральню і тамбур. Вхідна група та інший простір матимуть параметри для зручного пересування на колісному кріслі. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулець, і з вами був телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про цікаві події із життя громадянського суспільства.